Пречиста Діво, свята Мати Спасителя світу, чиє божественне материнство принесло на землю мир, проголошений ангелами, колись народила дитятко Ісуса, через святі радості, які Ти тоді пережила, ми просимо Тебе отримати від Твого Божественного Сина прощення гріхів і повне навернення, щоб ми, відроджені Його святими таїнствами, змогли жити в мирі для більшого миру, на славу Божу. Просимо Тебе також про злагоду та єдність між християнськими країнами, щоб ми мали мир, який не може дати світ, а лише Ісус. Завдяки Тобі, щоб ми змогли вільніше і ревніше служити Господу нашому Ісусу Христу, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом на віки вічні.